Давайте разом зануримось у справжнє історичне розслідування. Спираючись на дослідження В Д Барана, ми спробуємо розплутати клубок таємниць навколо походження слов'янських народів.
Власне, це і є головне питання. Погодьтеся, дивно, що про витоки такої величезної групи європейських народів ми знаємо напрочуд мало. Це справжня загадка.
Просто уявіть собі ситуацію. У шостому столітті римські та візантійські хроністи раптом, майже одночасно, починають писати про якийсь величезний новий народ, що з'явився на їхніх кордонах.
І ось ця раптовість, вона й створила ту саму загадку, яку ми сьогодні розглядаємо. Вони ніби виникли з нізвідки і майже миттєво стали потужною силою, з якою довелося рахуватися.
Що ж, будь-яке розслідування починається зі збору доказів. І наші перші докази – це, так би мовити, свідчення очевидців, що дійшли до нас з античних текстів.
Отже, перша наша зачіпка – це Венеди. Це найдавніша назва, яку пов'язують з територією, де пізніше з'являться слов'яни. Звідси ми й почнемо розмотувати цей клубок.
І ось тут починається найцікавіше. Після згадок про венедів в історичних записах на кілька століть настає повна тиша, слід наче холоне. А потім, бац, у шостому столітті на авансцену виходять дві нові потужні групи.
А ось і справжній прорив у нашому розслідуванні. Історик Йордан прямо нам каже, що стара назва Венети і нові анти та склавіни – це, по суті, гілки одного й того ж великого народу.
Це абсолютно ключове питання. Письмові джерела дають нам серйозний натяк. Але щоб перетворити здогадку на факт, нам треба перейти від паперових свідчень до речових доказів.
І тут на допомогу приходять, скажімо так, криміналісти від історії, археологи. Саме їхня робота в полі, в розкопках може підтвердити або спростувати те, що ми знайшли в давніх текстах.
Що таке археологічна культура? Ну, якщо просто, то це, як знаєте, як унікальний почерк. Це набір характерних предметів, особливий посуд, тип житла, прикраси, які дозволяють вченим сказати: ага, ось тут жили саме ці люди.
І ось він, перший стовідсотковий збіг. Археологи цілком впевнено пов'язують склавінів, про яких писали історики, з так званою празько-корчацькою археологічною культурою.
Просто подивіться на цей горщик. Він дуже простий, правда? Ліпний, без жодних прикрас, суто утилітарний. І от саме такий, на перший погляд, непримітний посуд є візитівкою цієї культури. Його знаходять на величезних територіях.
Гаразд, зі склавінами розібралися. А що ж з другою групою? Археологи зіставляють антів, інших нащадків венедів, із пеньківською культурою.
І тут ми бачимо вже зовсім іншу картину. На відміну від скромних виробів празької культури, артефакти пеньківців, особливо ось такі металеві прикраси, набагато різноманітніші. В них чітко видно вплив сусідніх кочових племен зі степу.
Так, а тепер давайте спробуємо оживити ці знахідки. Уявімо собі типове поселення того часу. Це невеличке село, без мурів, десь біля річки. Люди живуть у квадратних напівземлянках, які вкопані в землю для тепла. В кутку кожної такої хати стоїть піч, це серце дому. А все життя обертається навколо землеробства, худоби і, звісно, великої родини.
Отже, ми зібрали всі докази – і письмові, і археологічні. І тепер ми готові скласти всі частини пазла докупи і нарешті розкрити таємницю раптової появи слов'ян на історичній арені.
І вердикт нашого розслідування такий – ніякої раптової появи з нізвідки не було. А була неймовірно швидка і масштабна експансія, вибухове розселення з їхньої історичної прабатьківщини. Подивіться на цю хронологію, наскільки все було стрімко. У п'ятому столітті вони, так би мовити, накопичували сили на своїй прабатьківщині. На початку шостого починається потужний рух на південь, через Дунай, просто в серце Візантійської імперії. А вже до кінця сьомого століття вони заселили величезні території, назавжди змінивши етнічну карту Європи.
Отже, розгадка таємниці у цій грандіозній події, яку називають «великим переселенням слов'ян». Саме вона пояснює, як невідомий для римлян народ зміг стати однією з фундаментальних сил, що сформували сучасну Європу. І наостанок питання, яке залишається відкритим. Коли ми дивимося на сучасні слов'янські народи, наскільки глибоко в їхніх культурах, мовах та ідентичностях досі можна почути відлуння тих давніх антів та склавінів? Це те, над чим варто замислитись.